Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер 293, і завдання у нас наступне. Обчисли суму. І у нас дано два приклади. І так, в першому прикладі записано 18 плюс 18 плюс 18 і таких 27 доданків. Як можна, ну, зрозуміло, що можна записати 18 помножити на 27 дорівнює. Так, але я хочу, можливо, забігти трошки вперед і показати, чому це так. Ну, дивіться, ми можемо ось цю суму записати таким чином. Винесемо 18 за дужки. Тоді у нас буде 18 помножити, а в дужках буде 1 плюс 1 плюс 1 плюс 1 плюс 1. І таких одиниць 27, 27 доданків. Тут у нас буде 18, а 2, якщо одиниці 27 раз додати отакий от ряд числовий, це буде 27. Сума одиниць. Сума 27 одиниць це буде 27. Тобто, чому ця сума дорівнює 18 на 27, можна ще от таким чином довести. Ну, давайте, щоб знайти добуток 18 на 27, зробимо у стовпчик ці дії. Запишемо, наприклад, тут 18 помножено на 27 буде 7 у 8 56, 6 пишемо, 5 запам'ятовуємо, 7 у 1, 7 плюс 5, 12. Далі 2 на 8, 16, 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо, а тут 2 на 1, 2 плюс 1 буде 3. Тобто Додаємо, буде 6, 2 плюс 6 – 8, 1 плюс 3 – 4. 486, 486. Аналогічно давайте розглянемо другий приклад. Тут у нас число 429, 50 раз, 50 доданків, отакий ряд складає. Аналогічно, як і в першому прикладі, можна записати 429 помножено на 50, але можна це зробити в два етапи. 429 винести за дужки, 429 виносимо за дужки. В дужках у нас буде 50 доданків суми одиниць, які складати дуже просто. І таких у нас 50 доданків. І так, тоді маємо 429 умножити на 50. Зробимо це множення також у стовпчик. 429 помножити, значить, на 50. Я записав 0 окремо, бо він просто додається до кінцевого результату. Маємо 5 у 9 – 45, 5 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 5 у 2 – 10 і 4 – 14, 4 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 5 у 4 – 20 і 1 буде 21. Так, і записуємо 0, який ми не врахували на початку. Ми отримаємо 21 450. Так і пишемо 21 450. Таким чином запишемо відповідь. Результат першого прикладу 486, другого 21 450. Таким чином, вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.